Вже 10-те ювілейне авто для захисників передали волонтери координаційного центру. Автомобіль завжди в списку нагальних потреб у військових, тому придбання чергового авто – це справжнє свято.
Така нагода. За допомогою Олександрійського центру волонтерів було придбано дане авто, зокрема позашляховик, який сьогодні їде на передові позиції наших бійців Збройних сил України. Даний батальйон складається з бійців, переважно міста Олександрія, Олександрійський район та Кіровоградська область. Він безпосередньо призначений для виконання певних завдань, для чого з сьогоднішнього дня вже з волонтерською допомогою, яку нам надає центр, буде виконувати успішно свої завдання.
Ініціатором збору коштів стала дружина військового Наталія. Збирали 2 місяці.
Я виступила ініціатором збору, так як мій чоловік був в батальйоні, який зараз на передовій, і на превеликий жаль, прості солдати не забезпечені на відповідному рівні транспортним засобами, які є так життєво необхідні для них. Так як це можна і рятує і життя, і дуже їм допомагає виконання щоденних їхніх бойових задач. Ось, і я з цією ідеєю звернулася до Кабанової Ірини Олександрівни, яка мене в цьому підтримала, і ми після цього розпочали грошовий збір. Ми відкрили рахунок і розпочали збір. Я зверталася до своїх знайомих, до своїх друзів, до однокурсників, до колег, тобто до сусідів. Писала особисто в повідомленнях, тобто багато людей відгукнулися. І як ми бачили, да, коли Ірина Олександрівна завжди кожного дня виставляла звіт про надходження коштів на нашу картку, там завжди було поповнення. І я дякую всім нашим свідомим олександрійцям, які допомогли. І це були, будемо казати, будемо говорити про те, що це були навіть люди із-за кордону. І були, які не проживають у нас в Олександрії. Звісно, значну частину коштів зібрали наші олександрійці.
Активна волонтерка Ксенія Хода залучила до збору всіх своїх друзів та дописувачів.
Ми допомагали збирати мої підписники у Фейсбуці. Це люди, це прості люди, які мене знають, які мені довірилися, яким я безмежно вдячна. І от, да, проблема в тому знайти. Ну, це в нас все, Ірина Олександрівна, все координаційний наш, тому що, ну що, ми самі, ми не зможемо цього зробити, розумієте? Ми прості люди, прості трудяги. От. А вона от знайшли, доставили, подивіться, яку красуню.
Ірина Кабанова розповіла, де знайшли авто.
Сьогодні така радісна подія. Ця ластівка, вона ювілейна, це 10-та машина, яку ми відправляємо. Перш за все хочу подякувати людям. Людям, які відгукнулися на наші заклики по допомогу і які взагалі відгукуються. Неважливо, хто прислав 100 гривень, хто прислав 10 тисяч, кожна копійка має значення, бо вона наближає нашу перемогу. Потреба в авто дуже величезна, бо це війна. Сьогодні вона є, ця машина, її покрасять, її затонують і вона поїде працювати. Обстріли щоденно, і машини таким чином постійно виходять із ладу. І у нас метрові списки приходять, і в кожному списку це машини, прилади нічного бачення, це біноклі, це рації і інше військове спорядження. Ця машина – це результат спільної праці. Це спільна праця всіх людей, які відгукувалися, спільна праця великої кількості волонтерів, тому що хтось знаходить їх, ці машини за кордону, хтось їх переганяє, хтось приводить до ладу в Києві. І ми далі їх передаємо в Збройні Сили України. Загальних грошей було зібрано ця машина нам обійшлася в 2900 євро. Спочатку було 3 євро, тоді хлопці знайшли більш дешеві варіанти, тому ціна зменшилася на 100 євро. Тим не менш, ми це зробили, і я вдячна кожному олександрійцю, хто не пролистує наші пости і заклики про допомогу. Ми вам дуже вдячні, це наша з вами спільна робота.
Звісно, пустим автомобіль на передову не поїхав. Речі першої необхідності – техзасоби, смаколики, напої, обов'язково кишенькове сало, килимки, маскувальні сітки тощо. Авто виїхало в п'ятницю і вже є фотозвіт з передової. Хлопці висловлюють вдячність кожному, хто долучився до доброї справи.
Велике вам дякую Олександрійському координаційному центрі та небайдужим олександрійцям.